Медитативні казки на ніч. Тварини і птахи. Сонне кошеня. Маленьке пухнасте кошеня на ім'я Мурчик жило в затишному будиночку разом зі своєю господинею. Воно було допитливим, грайливим і дуже любило муркотіти, коли його гладила тепла долонька. Але найбільше Мурчик любив спати. Він міг задрімати будь-де: на підвіконні, в кошику для білизни, навіть на полиці з книгами. Одного вечора, коли сонечко сховалося за обрій, а небо стало фіолетово-золотистим, кошеня відчуло, що його лапки стали важкими, а оченята самі почали закриватися. Йому так хотілося заснути, але воно не могло знайти найтепліше і найзатишніше місце для сну.
Може, сьогодні я засну в новому, особливому місці?
Подумав Мурчик і потягнувся, виставивши вперед передні лапки. Спершу він ліг біля дверей, де іноді любив спати вдень. Підлога була гладенька й прохолодна. Але тут гуляв вітерець, і кошеняткові стало зимно.
Бррр, це не підходить.
Тихенько пробурмотів він і подався далі. Тоді Мурчик помітив м'якеньку подушку на дивані і стрибнув на неї. О, як тут було приємно! Він уже почав заплющувати очі, коли подушка раптом затремтіла.
Гав, Мурчику, це моє місце.
Пролунав веселий голос. Кошеня розплющило очі і побачило Бровка, свого друга песика. Він теж любив м'які подушки і завжди спав на цій.
Ой, вибач, Бровку,
пробурмотів Мурчик і, трохи засмучений, зістрибнув на підлогу. Він побрів далі і натрапив на великий плетений кошик із чистою білизною. Тут пахло сонечком, травами і чимось дуже знайомим, рідним.
Кошеня залізло всередину і солодко потягнулося.
Мурр, ось воно. Тут так тепло, так затишно.
Мурчик уже почав засинати, коли раптом почув голос господині. Ой, хто це тут клубочком згорнувся? Мурчику. Вона лагідно взяла кошеня на руки і притиснула до себе. Її теплі пальці почали ніжно чухати за вушком.
Як добре,
Подумав Мурчик. Він замуркотів і відчув, що більше нікуди не хоче йти. У руках господині було найтепліше, найзатишніше і найспокійніше місце у всьому світі. Мурчик поклав лапку на її плече, тихенько зітхнув і поринув у солодкий сон, слухаючи її рівне дихання і тихе, нічне шепотіння вітру за вікном. Кінець. Черепашка-мандрівниця. У теплому синьому морі, де хвилі ніжно колихали пісок на дні, жила собі маленька черепашка на ім'я Тортилька. Вона була спокійною, лагідною та дуже любила подорожувати. Хоч її лапки рухалися не так швидко, як у рибок, а панцир був важкий, Тортилька завжди знала: справжні мандрівники не поспішають, бо кожен крок відкриває щось нове і цікаве. Одного ранку, коли сонячні промінчики пробилися крізь морську гладь, Тортилька вирішила вирушити в подорож.
Сьогодні я знайду нові місця і, можливо, зустріну нових друзів.
Подумала вона і неквапливо попливла вперед. Черепашка рухалася по м'якому піску, коли раптом перед нею промайнула маленька різнокольорова рибка. Вона весело кружляла навколо, випускаючи маленькі бульбашки.
Привіт, рибко,
Привіталася Тортилька.
Ти така яскрава. Як тебе звати?
Я Немо, дзвінко відповіла рибка. А ти хто?
Я Тортилька, і я подорожую морським дном. О, тоді тобі варто бути швидшою. Дивись, як я плаваю.
Немо зробив кульбіт у воді.
А мені подобається рухатись повільно, щоб нічого не пропустити.
Усміхнулася черепашка. Рибка подумала і кивнула.
Це теж цікаво. Тоді я попливу з тобою трішки.
Пропливши трохи далі, Тортилька побачила великого червоного краба, що сидів біля скелі. Він уважно розглядав морські мушлі.
Добрий день, пане крабе. Що ви тут робите?
Запитала черепашка.
О, я вивчаю мушлі.
Серйозно відповів краб.
Кожна з них має свою історію.
Тортилька нахилилася ближче і побачила мушлю з маленькими отворами, немов її хтось розмалював.
Ця мушля була колись домівкою для маленького крабика, але він виріс і знайшов нову, більшу.
Пояснив краб.
Як цікаво! Я теж шукаю нове і хочу знайти місце, де ще не була.
Радісно сказала Тортилька.
Подорожуй, спостерігай. Чим більше ти бачиш, тим більше розумієш цей світ.
Сказав мудрий краб і підморгнув. Пливучи далі, Тортилька несподівано опинилася в тіні чогось великого й прозорого. Це була ніжна рожева медуза, що плавно колихалася у воді.
Привіт, черепашко!
М'яким голосом привіталася медуза.
Доброго дня! Я Тортилька і подорожую морським дном. А ти хто? Я медуза Лея. Я просто дрейфую за течією.
Сказала вона.
Я не маю лапок, щоб подорожувати, як ти, але я завжди кудись пливу. О, значить, ти теж мандрівниця.
Усміхнулася Тортилька.
Так, тільки я не обираю шлях. Він сам мене знаходить.
Тортилька задумалася. Вона завжди сама вирішувала, куди пливти. Але цікаво було б іноді просто довіритися течії.
Після довгого дня подорожей і нових знайомств Тортилька вирішила повернутися додому. Вона дізналася, що можна бути швидким, як рибка, уважним, як краб, і легким, як медуза.
У кожного свій шлях, але всі ми мандруємо,
подумала черепашка, вмощуючись під великою кораловою гілкою. Її повільна подорож принесла їй багато нового. І тепер вона знала, кожен день – це маленька пригода, якщо дивитися на світ уважно і з цікавістю. Заспокійливі хвилі погойдували її в ритмі колискової, і черепашка Тортилька солодко заснула під морську музику. Кінець. Маленька пташка, яка боялася летіти. У великому лісі, де дерева тягнули свої зелені гілки до самого неба, жила маленька пташка на ім'я Лала. Вона була ніжною і тендітною, з яскравими жовтими пір'їнками та маленьким червоним дзьобиком. Лала була дуже цікавою, але було одне але. Вона дуже боялася літати. Її батьки, сильні й впевнені у собі птахи, часто летіли високо-високо в небо, і їм здавалося, що їхня маленька Лала скоро також буде такою ж відважною. Але пташка завжди трималася на землі або сиділа на гілці, піднімаючи очі до неба з надією, але й з сумнівом. «Лала, чому ти не летиш?» – запитала її мама, сидячи поруч на найбільшій гілці. «Лети, не бійся, ти пташка, і це твоє призначення». Лала лише тихо зітхала.
Я боюся впасти,
відповіла вона.
Що, якщо я не зможу піднятися назад?
Мама пташка посміхнулася, обережно обійнявши свою маленьку донечку. Летіти не означає одразу бути ідеальним, сказала вона.
І навіть якщо ти впадеш, я завжди буду поруч, щоб допомогти тобі піднятися. Головне – зробити перший крок. Але Лала все ще не була готова. Вона сиділа на гілці, і її маленьке серце билося швидше, ніж коли вона літала уві сні. Одного дня, коли сонце ховалося за хмарами і в лісі ставало тихо, Лала побачила, як інші птахи летять вдалечінь, шукаючи місце для ночівлі. Її серце затремтіло від бажання полетіти разом з ними, але вона все ще вагалася. Тут Лала почула знайомий голос.
Я з тобою, не бійся.
Це був її найкращий друг, маленький горобчик.
Ти можеш, Лала. Якщо ти полетиш, ми будемо літати разом.
Пташка подивилася на нього і зрозуміла, що справжня сила не тільки в польоті, але й у підтримці друзів. Вона глибоко вдихнула, розправила свої маленькі крильця і зробила перший крок у небо. Спочатку було важко, але ось вона піднялася. Лала була такою щасливою, що забула про свій страх і почала літати, роблячи легкі кола в повітрі. Вітер ніжно гладив її пір'їнки, а сонце ллє свої теплі промені на її маленьку спинку.
Я можу,
сказала Лала, а серце її переповнювалося радістю.
Я справжня пташка.
З того дня Лала більше не боялася летіти. Вона знала, що навіть коли здається, що не вийде, все можна змінити, зробивши перший крок і не забуваючи про тих, хто завжди підтримує. І кожен раз, коли Лала піднімалася в небо, вона згадувала цей перший політ, який став її найкращою пригодою. Кінець.
Колискова для ведмежати. У глибокому осінньому лісі, де золотий листопад лагідно вкривав землю, жило маленьке ведмежа на ім'я Бурчик. Воно було кругле, пухнасте і дуже-дуже сонне, бо осінь невпинно нагадувала час готуватися до зимового сну. Але заснути одразу було непросто. Бурчик то крутився, то шукав найзручніше місце у своєму барлозі, то розплющував оченята, дослухаючись до лісу.
Мамо, я ще не хочу спати.
Пробурмотів він, позіхаючи. Не хвилюйся, мій маленький, лагідно відповіла мама ведмедиця. Ліс заспіває тобі колискову. Прислухайся. Спочатку Бурчик почув, як дерева стиха перемовляються між собою. Спи, малятко, спи, прошепотів старий дуб, легенько поскрипуючи своїм товстим стовбуром. Спи, Бурчику, хай тобі сняться теплі весняні дні, додав ясен, опускаючи на землю останнє листя. А потім вітер зашепотів у гілках. Засинай, ведмежатко, день сховався в ніч. Сон приходить лагідненько, блимає в віконці. Зірка сяє, місяць спить, ліс дрімає тихо. Заплющуй очі, мій малий, хай не буде лихо. Бурчик уже почав закривати оченята, як раптом почув тихеньке шурхотіння. Це білочка застрибнула на гілку над його барлогом.
Засинай, ведмедику, ми вже всі готуємось до зими. Я назбирала грибочків, а їжачок сховав яблучко у своєму листяному гніздечку.
Прошепотіла вона. Десь неподалік завовтузився їжачок і теж долучився до лісової колискової.
Сон прийде на лапках тихих, хай тобі насниться сніг. Весна прийде і знову разом ми пограємось у лісі.
Бурчик потягнувся, вмостився зручніше і відчув, як тепле мамине дихання огортає його, наче пухова ковдра.
Ліс співав свою пісню, земля дихала спокоєм, а нічна темрява огортала барліг, ніби м'яка хмаринка. Спи, мій маленький, прошепотіла мама ведмедиця, обіймаючи Бурчика. Ведмежатко позіхнуло востаннє, потягнулося, скрутилося калачиком і поринуло в сон. Довгий, спокійний і затишний, поки над лісом кружляли сніжинки. Кінець. Добраніч, солодких снів.